А якщо я вам скажу, що за 50 баксів ви зможете придбати навушники з ENC 4 мікрофонним таким собі, ні, знаєте, як там написано, Environment Noise Cancelling. Це коли ваш співрозмовник не чує зайвих шумів, коли ви з ним розмовляєте. І це навушники в нас tribit flybuds C2. До того ж, aptX будемо оглядати на каналі Технозон України. Так що поїхали. По-перше, ми їх розпакуємо. Розпаковочка така собі. Давайте так. Оп, смартфон приберемо. Оп. Дивіться, яка дівчинка. Дивіться, у нас є інструкція. Інструкція повністю безглузда, бо тут немає нічого. Самі навушники. Ось такий кейс. Це ABS пластик плюс акрил. В нас попереду, вони ось так відкриваються. У нас попереду є індикація заряду. Вони магнітні, тобто вони не випадають, коли ви їх відкриваєте. Це добре, бо ви їх не загубите. Сам навушник в нас глянець і такий а-ля AirPods Classic якийсь там бездротовий. Олексій, тут немає амбушурів. Де амбушури? Де ти подів амбушури?
А, та це ж той дешман якийсь, там бушурів взагалі нема.
<laughs> Олексій в нас вже раз повівся <laughs> на цей прикол, бо <laughs> коли ми їх почали тестувати, спочатку я кажу: Олексій, тут немає амбушурів у комплекті. Він: як немає? Були. <laughs> Коротше кажучи, це не вакуумні навушники. І з цим пов'язано те, що деякі жанри музики тут слухати зовсім неможливо. Бо і наявність aptX, і наявність там якогось такого чіткого діапазону, там високого та середнього, не дає нам наявності нормальних басів. І ну, далі розберемо, що ми там не можемо з вами відтворювати. Ми можемо відтворювати, але неможливо чути. У комплекті ще є тільки ось такий в нас ось такий Type-C кабель, більш нічого немає. Спочатку ми подивимось з вами на AliExpress, скільки воно коштує і що сам виробник нам пише про ці навушники. Будь ласка, підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві огляди. 56 баксів. І тут прям написано tribit flybuds C2, FlyBuds C2, Wireless, Bluetooth, Earphones, 4 мікрофони, Call, Noise Cancelling, Crystal Clear, Calls, Earbuds 32 години, Playtime Headphones. Як понаписують китайці, хоч стій, хоч падай. Давайте так, процесор тут Qualcomm 3040, ну це чіп.
aptX є, 4 мікрофони CVC 8.0 ENC Noise Cancellation. Так, працюють вони, можуть працювати окремо, кожен навушник, тобто ви можете використовувати один навушник, другий навушник, а інший буде у вас у кейсі заряджатись, і це нам дає можливість використовувати їх як звичайну гарнітуру. Але це, ну, такий собі варіант, бо коли ви їх використовуєте, ну далі, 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 бо я щось починаю забігати уперед. Тепер вони, до речі, тут Bluetooth 5.2, Bluetooth 5.2, це дуже добре. Ось, бачите, як вони пишуть. aptX Adaptive, 13-міліметровий великий динамічний драйвер. І що в нас ще тут вони пишуть? Час роботи 30 годин. Це разом з кейсом, а без кейсу 8 годин вони декларують, що ви можете їх використовувати. Ну, тут вони пишуть 30, тут 32. Хрін зрозумієш цих китайців. Але знаєте що? Вони не пишуть частотний діапазон. І я знаю, чому вони його не пишуть. Ну, звичайно, там пишуть на вакуумних навушниках, пишуть від 20 до 20 тисяч герц. Да, там, чи від 20 до 40 тисяч герц, це в нас у high-res навушниках. Тут не пишуть зовсім. Вони це трошки, скажімо так, замовчали, замовчують цей факт. Ну, то ладно. Давайте їх підключати до смартфону. Переходимо до меню Bluetooth, відкриваємо наші навушнички. Ой, ой, ой. Відкрили навушники, достали їх і чекаємо. Є в нас Connect. Бачимо відразу, що в нас є aptX. Я трохи здивований, бо на інших навушниках з aptX в мене є можливість використовувати aptX, SBC та AAC. Тут чомусь в мене немає можливості обирати формат, не формат, а кодек. Не знаю чому. От це таке в мене перший раз. Добре, це ми подивились. Давайте подивимось естетично, як вони виглядають. Олексій, ти нам потрібен. Дивіться, як оці внутріканальні навушники сідають, сидять на мені. Ну, таке собі. Я вам скажу, чесно кажучи, воно не випадає. Вони сидять щільно, але у вас є постійне бажання їх поправити, бо ви не відчуваєте щільність посадки цих навушників. Ну, вимикай, дивіться, як вони виглядають. Тобто вони отак сидять. І оглядаючись на це, я можу сказати відразу, що вони не підходять зовсім для занять спортом, активними, ну, якщо ви ведете активний образ життя, то це теж не підходить, бо вони від вібрацій будуть випадати, і у вас буде постійне бажання їх поправляти. Це не підходить ні для велосипеду, ні для тренажерного залу, ні для чого. Вони більш такі, знаєте собі, навушники для спілкування. Я вам поясню трохи далі чому. А ну, де наша інструкція? Сама по собі інструкція в нас, ну, таке собі. Тут вони просто показали, як вдягати ці навушники, показали, як їх вмикнути, і показали, що в нас є тут сенсорна кнопочка на першому та на правому та лівому навушнику, і що треба робити, щоб воно там відповідало, вмикати наступний трек, регулювати гучність. Але це мені не цікаво, бо це зараз є у будь-яких бездротових навушників. У будь-яких TWS навушників це є. Тому я навіть це навіть не буду розглядати. Більш тут нічого немає, ні частотного діапазону, нічого. Тому для нас ця інструкція зовсім не має ніякої користі. Так, вмикаємо запис і починаємо тестувати якість звуку, а потім протестуємо, як вони працюють для розмови. Це дуже важливо. І тут я вам хочу сказати, почну з класичної музики, бо класичну музику вони відтворюють бездоганно. Бездоганно, достатньо високих частот, середніх частот. І якщо тут немає багато контрабасів, то ви можете слухати і насолоджуватись. Звук просто, я б сказав би, ідеальний. Але, коли я кажу ідеальний, ви трохи подивіться далі, що я скажу далі про ці навушники. Звучить просто бомбезно. Ану. Звісно, ці мікрофони не передадуть усю якість цього звучання. Ой. Давайте протестуємо, як воно працює. Ану, не в парному режимі. Я вимикнув один навушник, я його закинув на зарядку, воно все працює, він заряджається. Я достаю, вставляю, він починає грати. Давайте інший навушник. Ой, інший навушник я закидую на зарядку, він вимикнувся. І зараз в мене працює тільки правий навушник. Цей не працює. От я його вставив, і воно каже Power On. Тобто воно вмикає тільки тоді, коли ви його використовуєте. Це класна функція. Давайте зупинимо. Вони дуже гучні. Дуже. Гучність дуже висока. Давайте спробуємо. Ну, давайте акустику. Акустика теж тут. Ох, як тут відтворюється акустика? Хлопці, гітара. Якісь такі, якийсь спів дівочий, воно, знаєте, ну так, класно, класно грає. Давайте. Класний звук. І такий класний звук в нас буде на попсових композиціях, на класичних композиціях. Навіть ви можете послухати тут джаз якийсь і фанк, але коли доходить до якихось басових композицій, слухати це неможливо. Коли ми починаємо тут слухати якісь рокові композиції, де є бас, то це Зараз я оберу якусь. О! А тепер поясню. Дуже поганий бас. І коли ви вмикаєте рокові композиції чи якісь композиції, drum and bass, там, де є, ну, там якесь техно, де є важка бочка, де є такий бас-гітара чи такий бас електронний, у вас з'являється потреба ну, зробити гучніше. Бо вам хочеться почути усю яскравість композиції, і ви намагаєтесь компенсувати відсутність басу гучністю. А коли ви вмикаєте гучність більше, ну коли ви додаєте гучність, то тут, знаєте, в нас є такий момент, що високі, ну, стають надто гучні, і це слухати боляче. Просто боляче слухати. Середні більш-менш нормально, а високі стають такі гучні, що, ну, вам хочеться їх зняти та викинути. І це така ситуація з драм-н-бейсом, з техно, з надважким роком, там, де є баси і якісь ударні басисті інструменти. Тобто це проблема. Це стосовно тестування звукових можливостей, бо ми їх вже тестуємо досить багато часу. Але це навушники більш, ну, по музиці ви зрозуміли, з музикою тут все зрозуміло, але це в нас більш, ми вимикаємо запис екрану, це в нас більш навушники для спілкування. Я вам поясню чому. Зараз Олексій нам допоможе, Олексій, ти нам потрібен. Він зараз піде на вулицю і просто подзвонить мені і запише те, як він мене чує. Бо це навушники більш позиціонуються, ENC оцей більш позиціонується для спілкування, бо ваш опонент просто не повинен чути зайвих шумів. Ану, давай, чекаємо. Щось йде, йде. А я тут поки що для тесту підготую музику. Я вмикну на фоні якусь музику для того, щоб ми повністю їх протестували. Знаєте, я б не брав би такі навушники. О, щось дзвонить. Ану.
Пронто.
Алло, пронто?
Пронто, пронто. <laughs>
Почекай, я вмикаю запис розмови.
Цей дзвінок записується.
Так, він записується. Ану, скажи, будь ласка, ти мене нормально чуєш?
Так, дуже добре чую.
Так, дуже добре чую.
Добре, що ти мене добре, я тебе дуже, дуже добре чую. Для мене це, ну, звісно, це у цих навушників добрі високі частоти та середні, і для розмови це, ну, навіть ліпше, ніж якісь там, ну, там, якісь вакуумні навушники. Давай так, я зараз вмикаю музику і буду щось теревенити, а ти мені скажеш, наскільки добре ти мене чуєш. Ну,
Добре.
Добре.
я вмикнув, ще зараз трохи тихіше, такий собі фоновий звук. А ну, скажи, що ти чуєш і як ти чуєш мене?
Ну от я зараз тебе
Давай, розкажи.
Ну от я зараз тебе чую, а музику не чую.
чую, а музику не чую.
Як не чуєш музику? Треба зробити гучніше, але це буде дуже гучно. А ну, скажи мені щось. Давай. Ти мене чуєш?
Ну от ось коли ти мовчиш,
Ну от ось коли ти мовчиш,
Ага,
трошки десь
трошки
ти чуєш музику.
музика пробивається, але коли ти говориш щось,
музика пробивається, але
Ну,
музику зовсім відсіює.
коли ти говориш щось, музику зовсім відсіює.
тобто ENC якось працює, я зрозумів.
Працює.
Працює.
І ну, для розмови це непогані навушники. Давай, дуй сюди, будемо робити висновки.
Що я вам скажу? Зараз Олексій прийде, я вам скажу так, я готовий зробити висновки по цим навушникам, але якщо ви ведете активний образ життя, якщо ви полюбляєте якусь таку дуже цікаву музику басисту, то ці навушники вам зовсім не підійдуть. Це навушники просто для розмови більш, для якогось битового використання у биту, не більше. Я не знаю, для чого можна використовувати навушники такого типу у 2023 році, але вони мені, чесно кажучи, не дуже сподобались. У посилання під відео я кинув вам навушники, які більш-менш нормально можна слухати. Ну що ж, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.